Сіра киця милася, у вікно дивилася, хвостиком махала, котенят скликала. Де мої котята, сірі котенятка, час їм вже спадки, сірим котеняткам, час їм вже спадки, сірим котеняткам. А котятка троє пішли на річечку. Вони хотіли зловити для мами рибку. Сіли вони на місток.
Велику рибку.
Сіли вони на місток і закинули вудочку у водичку і чекали, щоби рибка клюнула їм. Аж раптово вудочка почала трястися. Це означало, що рибка зачепилася за гачок, який був прив'язаний до вудочки. Котенятка стали тягнути вудочку і витягнули дуже велику рибку. Вони почали радіти і стрибати від щастя, але раптово до них почав плисти великий і злий крокодил. Крокодил був дуже голодний.
Ним і хотів котят з'їсти, але сірі котики взяли вудочки і кошик з рибкою великою і втікли до лісу. Ось біжать котята, і одне обернулось, та й побачило крокодила, який за ними біжить. Котята настрашились і почали.
Вилічки.
Прошу.
Котенятка його витримали.
Співати далі. Котята почали кричати: поможіть. І один місьо почув котят наляканих і вирішив допомогти, бо він був дуже добрий. Вибіг місьо до котят, і він був дуже великий і сильний. Рикнув він на крокодила, і крокодил його настрашився та й втік назад до річки. А котята обійняли міся сильного і подякували йому за допомогу. І місьо сказав котятам, що донесе додому їх котенятка сірі. Запригнули до міся на спинку, і місьо взяв вудочку в одну ручку і пішов до хатинки, там, де живуть котятка. Іде місьо стежинкою.
Косик.
Так, але одне котенятко каже місьові, що він забув взяти кошик з рибкою і І місьо повернувся та й забрав у другу ручку кошик з великою рибкою для мами кицю. Ось місьо з котятками прийшов під хатиночку і постукав, і вийшла мама киця. Мама киця дуже зраділа побачити своїх трьох маленьких діточок і кинулася обіймати їх і цілувати. Котенятка дали мамі рибку велику, а мама запросила міся на вечерю. Котенятка і місьо сіли за великий столик, а на столі була ще кашка і овочі, такі, як перчик червоний і огірочок з помідорчиками. І ще мама дала капусточку білу і зелену. А ще мама дала молочко з кокосу. Потім мама запекла рибку у духовці. І та рибка була дуже смачненька. Ось місьо поїв рибку і котенятка також. Кашку всі поїли з маслом, овочі також. Потім місьо подякував мамі киці за вечерю і пішов до себе у берлогу.
А котятка сірі стали із-за столу і почали свої тарілочки складати в умивальник. Мама подя і вилочки також.
І вивид.
Мама киця подякувала їм за допомогу. І котики пішли у ванну мити ручки та ножки і дупцю, і пузьо, і пашки. Також помили вони плечі і шию. Потім котятка почистили зубчики і лягли спатоньки. Мама киця почитала казочку діточкам, і вони закрили оченятка та й лягли спатки вони. І ти також закривай оченятка.